У Надвірнянській художній школі відбувся показ творчих підсумкових робіт учнів. Всі роботи – це надбання з 1 по 6 клас юних художників. Поділився враженнями від побаченого та пригадав своє творче минуле міський голова міста Надвірна Зіновій Андрійович.
Професійні прекрасні роботи. Зразу, коли заходиш в приміщення, бачиш, який високий рівень майстерності наших діток. Якщо взяти окремо і живопис, і рисунок, і композиція, ну це як мінімум роботи фахових коледжів професійних, де дітки після навчання на Надвірнянській художній школі їх забирають як найталановитіших, і вони поступають без проблем. Тому я хочу подякувати Жанні Дмитрівні, пані Наталії за те, що з кожним роком зростає високий рівень мистецтва. Ці роботи можуть сьогодні сміло їхати на різні конкурси, на різні виставки, Івано-Франківську, Львів, Київ, і вони будуть займати там призові місця. А коли я навчався 84-89 роки, до речі, в цьому приміщенні, там в куті стояла гіпсова скульптура робітниці, також були уроки анатомії, де нам директор зранку приходив, давав олівець, ватман і пропадав на декілька годин. Оце були такі науки. Але ми також пройшли художню школу, і я дякую за те, що ці стіни виховали мене. Якщо б в моєму житті не було художньої школи, потім худраф, а потім вже інші спеціальності, повірте, що, можливо, би я не досяг того, що зараз досяг. 2023 рік був для нас роком додаткових відкриттів, особливих проєктів. Ми в цьому році відкрили приміщення «Арт-простор», де проходять виставки відомих митців не тільки Івано-Франківської області, а в цілому по Україні, де мають міжнародне визнання. Це Михайло Денега, це Мирослав Ясінський і інші, які кожного місяця виставляють свої роботи. І до нас вже така стала черга, коли люди хочуть, відомі митці, знаючи, що у нас є такий прекрасний арт-простір, виставляти свої найкращі твори.
Розповіла про переглядові роботи заступниця директора Надвірнянської художньої школи Наталя Пак. Жінка поділилася, чим саме славиться школа, та звернула увагу на дисципліну пейзажу.
21 числа ми мали можливість переглядати підсумкові роботи наших маленьких учнів, наймолодших діточок, 6 і 9 рочків. Вони теж показали гарний достойний результат. А сьогодні ми маємо нагоду споглянути переглядові роботи, власне, від 1 по 6 клас Надвірнянської художньої школи. Дякуємо Збройним силам України за те, що вже цього семестру ми мали можливість практично нормально навчатися, вичитали всі години, повністю пройшли абсолютно навчальне планування, рисунок, живопис, композицію, скульптуру і всі інші предмети. Надвірнянська художня школа славиться тим, що ми відроджуємо наші давні традиційні ремесла. Це є вітраж, це є витинанка, Також декоративна композиція із тканин і скульптура, наша традиційна регіональна косівська скульптура. І всі ці роботи в цих техніках ви можете споглядати на сьогоднішній виставці. Ще би хотілося окремо наголосити на предмети живопис, коли дітки малюють наші пейзажі живописні різними і олійними фарбами, і акриловими фарбами, але власне ми намагаємося, щоб вони зображали наші гуцульські Карпати. І хотіла би окремо відзначити роботи учнів 6 класу, коли ми мали можливість зобразити замок Краснодвір, який знаходиться в нас у парку, а також Пнівський замок. Це була дуже цікава, але й складна робота.
Такий показ є чи не найкращим доказом талановитості дітей громади, котрі цілком можливо здобудуть звання майстра пензля та фарби.